В таких коврах ми йдемо в басейн з теплою водою. Сюди ми ходимо на сніданок. Як бачите, з пів восьмої до десятої. Хто встав, то встав, хто пішов, той пішов, хто спить, той спить, значить нічого не поїв до десятої години. Я не дуже задоволена цією гостиницею, хоча вона стоїть на другому місці. Якщо ви прочитаєте найкращі гостиниці, яка найкраща гостиниця е, Абано Терме, тоді ви побачите, що е, е, Салюс стоїть на другому місці, дорогесенькі мої. Ось така панорама тут є. Сидить той в червоних штанах, то він, він цей. <laughs> Отут всякі масажі вам роблять. В червоних штанах він зарядку робить з людьми. І тут я навіть таке от знайшла, що тут навіть на обід закривають. Пів першої вони закривають, я в шоці. Там, де ми були Мілано Терми, там взагалі не закривають. Ну, як до восьмої години було, до сьомої, до восьмої. А отут на обід ще закривають. Ха. Я хотіла вчора піти в першій годині, а, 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 а закрито. Ви можете собі представити? Навіть не лишать відкрито, щоб люди йшли, як вони хотіли. Ось такі сходи. Тут є закритий, закритий, тут от така палестра, що ніхто тут навіть не сяде, бо тут така жара, що ужас, хоча вікно відкрите. Вікно відкрите зовсім. Еко ква. О, така невеликий, такий зовсім невеликий басейн з теплою водою. Там в кінці масажі є, всякі кнопки натискаєте, воно буде робити. Є тут ровер. Ровер так низько треба підкрутити догори, тому що я як сіла на цей ровер, в мене весь зад, я думала, що мені зад закриє, ну, як воно, зад, задню частину тіла. Я буду в воді, а вся зад наверх. <laughs> Я пізніше таке, так низько було, що мені навіть не ноги в коліни навіть не, не розпрямлялися. Це зараз е, четверта година після обіду. До сьомої, до сьомої, а літом до пів сьомої. От такі от орарі, що вони отак скоро закривають, і це мені дуже сильно не подобається. Тут в середині навіть не можна полежати, тому що жара сильна. Ну, як жара сильна?
Люди лежать, лежать, сидять отут в середині, туди-сюди ходять. А, ще один дефект, що от половина оцього басейну, який ви бачите, ота жіночка в жовтій шапці, після того вже вода починається глибока-глибока бути, і там в кінці два метри. Бачите, оті сіньори, вони з такими тими поїхали палками туди. Два метри, більше, два метри, більше як два метри. Мого компаньйона, він там пішов, то йому з головою закрило, він пішов пробувати глибину. Можете собі представити? І це мені не подобається. І ще один дефект, що тут от впереді де та пальма, де ви бачите, ця пальма, там на початку сонце зранку б'є. І тут цілий день сонце. Ось тут во мінімальне два метри, починається в другій годині, вже починає тінь бути, отут на початку. І після обіду тут є тінь, а зранку сонце, сонце, сонце. І ви як не маєте крему такого, хоча я маю і взяла, ви як не маєте такого крему, тоді м- ви згорите. Тому що сонце дуже сильно притягає, вода сильно притягає сонце. І ось так. Зараз я йду у воду, мій компаньон зараз прийде, він, у нього змагання зараз закінчиться. Пів п'яту він прийде, і ми ще тут з ним дві годинки побудемо. Зараз я піду там ліжко крайнє, є чи нема на тому, що я вчора лежала. Зараз то зайняте, там є, та є багато, на, на першому плані всякі ліжка є. Навіть ось тут можу собі, от, можу і піду, тут ковриків нема. І піду в воду. Окей. Хай мамі. Свіжі, свіжі грибки. Ой, що це, це вже відкрився цей? Відкрився, двері відкрилася. <laughs> Два поверхи. Ага, buonasera. Стара сеньора ногами пішла, а ми ліфт беремо. Ось це наша кімната. Оп, оп. Не показуємо, бо тут бардак дуже сильно великий. <laughs> Це наша гостиниця. Ми їдемо е, піцерія, ресторан. І е, з друзями, зустріч з друзями. Це вже заплановано багато часу. І от це центральний е, вхід. Були тюльпани, бачите, тюльпани від, вже відцвіли. Ось така гостиниця з таким червоним деревом. Ну, цвіте навіть, ти дивись, я навіть не знала. Є цвіт.
І тут сидять, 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 сидять і відпочивають. Абано Терме. Оце наша от загорожа зелена, там є басейн наш. Йдемо подивимося, що ми будемо їсти. А меню вже вибрано, все ми вже знаємо і вам покажу. Так, дорогенькі мої, ми їдемо в агрітуризмо. Отут шукаємо дорогу, як бачите, і е, пів восьмої. Це називається агрітуризмо, це така е, зона, де, ну, таке село, е, де запрошують до своєї хати, там є город, кури, свині і, і все підряд. І там дуже добре готують. Хозяїн з хазяйкою, вони дуже добре готують їсти. Ось така дорога, бачите? Польова, і там, напевне, в кінці вже буде, ось там, де ми. Там ми, напевне, вже приїдемо. Так, ми вже приїхали. Називається Альбоско, ресторан піцерія Альбоско і м, агритуризму, так як я сказала. Побачимо, що ми там зможемо поїсти. Типічне. Типічне, все типічне, типічне. Вау, скільки машин тут є. Вау. Бачите, на околиці, на околиці, а, а скільки машин, що геть місця нема де поставити. Ого. Ще один, який керує тут ще. Ще один з паличкою керує, місця ставить. Вау, bene. О, grazie, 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 grazie. Приїхали, дорогенькі мої, багато машин, я не знаю, побачимо, побачимо, як воно буде і що ми будемо їсти. Запрошую, беру вас з собою, з собою вас беру. Заходьте, йдемо дивитися. Зелено, зелено, тепло, тепло. Скільки людей. Вау. І всередині люди сидять. Італійський стиль ось такий. Я собі представляла зовсім менше. Тут багато людей є. Ух, нас вийшов зустріти, бо тут ми ледве не могли ми зрозуміти, куди нам йти. У нас буде, мені здається, вісім чоловік. Buonasera. Вау.
Ось така краса. Туалет. Це все для дітей зроблено. Там теж туалет. Е, це північ, дорогенькі мої. Це північ. Тут люди дуже багато ж- багато живуть. Кухня, дуже багато живуть. Краще, ніж в центрі, і краще, ніж на півдні і на півночі. Так, у нас тут людей цілий стіл, дуже багато. І я вам зараз покажу, що ми будемо сьогодні їсти. двадцять вісім євро. І ось таке тальятелі, це такий макарончик домашній, е, і таке м'ясо з, з оленя, дикого оленя, той, що в лісі росте. Пізніше ще один макарончик е, з овочами. І друге, це буде різне мішана така, е, мішане м'ясо, інсалата, і зараз в мене телефон не бере. І це все двадцять вісім євро. І зустріч з пів восьмої, е, з пів восьмої до восьмої. Вода, вино, кафе і, і все решту. Весь комплект. Весь комплект, дорогесенькі мої. Людей дуже багато. Ось тут, як бачите. Одним принесли, другим ще не принесли. Вау. Вау. Чин-чин. Вау. Grazie. Basta così, grazie. Ще додають, хто хоче добавки, додають. Угу. Ось такий макарончик з вердурами дали. Вау. Два типи макарону.
Basta così, basta. Grazie. Grazie. Ось такий макарончик з вердурами. Він питається, додає, чи ще хтось хоче.